Друзі, вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео я хочу вам показати, як зробити ось таку приманочку. Новий колір буде в мене, ось такий от. Як її саме зібрати, я вам в цьому відео розкажу і покажу детально, як це все робиться. Хто захоче, той зробить сам для себе такі приманочки. Ну а хто не захоче заморачуватися з виготовленням таких приманочок, зможе замовити приманочки, які я виготовлюю саме для вас. Посилання я залишу під відео в першому закріпленому коментарі. Також, друзі, на сто тисяч підписників, ось тільки мій канал набирає сто тисяч, а ви подивіться, там залишилось, ну, от чуть-чуть, то геть-геть чуть-чуть. От на сто тисяч підписників я хочу розіграти ось цей от гарнюсінький, гарнюсінький, надлегкий, чутливий спінінг. Ці спінінги особисто я сам збираю, збираю, тестю, і вже не один рік я ловлю на ці палички. Не хотів сильно афіширувати, тому що замовлень в мене було досить багатенько, поки я всім друзям зробив, а часу в мене обмаль. Тому зараз я хочу для своїх підписників розіграти ось таку надчутливу паличку саме для мормишингу. Так що, хто ще не вспів підписатися, обов'язково підписуйтесь. І в першому відео, яке буде на сто тисяч моїх підписників, там я і розіграю ось цей спінінг. Сподіваюся, саме ви, саме ти, саме ти, друже, і виграєш цю надчутливу, дуже гарнюсіньку паличку.
В паличку, в яку я вложив частинку своєї душі. Ну а тепер поїхали до зборочки приманки. В цьому відео я покажу, як зробити дуже цікавий колір приманочки борода, Джиг-стрімер борода. Дивіться, як паяти отакі от гачки, тобто напаювати, бронювати, ви можете подивитися ось в цьому відео. Закріплю я силочку, переходьте, дивіться, там все легко робиться і повторювати я в кожному відео це не буду. Зараз я просто хочу показати, як зв'язати дуже цікавий уловистий колір. Колір добавлю до своїх кольорів, в мене їх зараз дванадцять, це буде тринадцятий колір. Ну, мабуть, не тринадцятий, а я зроблю його нуль першим. Значить, дивіться, що ми беремо. Ми беремо отаку от ниточку і фіксуємо. Це цією ниточкою ми будемо і зав'язувати, ну, тобто в'язати нашу приманочку. Зафіксували. Далі нам знадобиться файбер. Дивіться, ось такого кольору, жовто, жовто-салатовий, ну такий от дуже гарний колір. Також нам знадобиться ось такий от зелений колір. Знадобиться чорний колір, ось такий файберу. І файберок отакого червоного кольору. Такий буде дуже цікавий попугайчик. До мене багато замовлень надійшло на стрімерки саме цього кольору. Тобто я бачу, що рибачки ловлять і хорошо ловлять на цей колір. Значить, дивіться, беремо певну кількість, прикладаємо до нашого гачка певну кількість файберу саме такого кислотного, кислотного жовтого. До речі, цей файберок жовтий, він дуже гарно світиться в ультрафіолеті. Ну, тобто, дивіться, я вам зараз покажу. Ось бачите, він прям горить. Також ниточки я використовую. Теж, бачите, ось вони дуже гар-, гарно горять. Саме в ультрафіолеті. Так, закріпили ось так. Підравнюємо все, щоб все було рівнесенько, щоб все було гарнесенько. Тут поспішати не потрібно, треба все робити гарно. Так, далі беремо червоний файбер отакий от. Ну, кількість, кількість я беру приблизно, приблизно ось так от. Цього буде достатньо. Я вважаю, щоб виділити саме такий от красивенький червоний пузик, цієї кількості буде достатньо. Також прикладаємо і фіксуємо.
Так, зафіксували, перевертаємо. Верх нашої приманочки ми беремо ось такий от зелений файберок. Також прикладаємо його вже поверх гачків. І також легесенько його фіксуємо на нашій приманочці. Зафіксували. Далі я приміряю, щоб у нас гарно стала голівка. О, досить гарно. Так. І тепер, і тепер знадобиться нам, ну, геть-геть трошечки ось такого чорного файберка. Зараз ми його трошечки підчешемо, щоб він був рівномірний. О, гарно виглядає. І робимо спинку. Накрутив на спинку. Все, далі ми потім все підчешемо і все у нас буде гарно виглядати. Далі мені знадобиться ось такий матеріал. Бачите, дуже-дуже такий яскравий, цікавий. І він в воді дуже гарно себе поводить. Тобто він такі плавні рухи робить, дуже гарні. Я гадаю, що ось такої кількості буде достатньо. І тепер нам треба рівномірно такою от спідничкою, гарною спідничкою рівномірною по всій приманочці розподілити оцей от люрікс. Люрікс в воді грає певну роль на приманочці, тобто при таких от погодних умовах, скажімо, коли не сильно сонячно, він відбиває від себе відпромінювання сонця і провокує рибку цим на клювання. Тобто, якщо приманочки робить без люрікса, ну або ж, або ж, друзі, забагато люрікса зробить, то це також не сильно добре буде впливати на клювання рибки. Мої випробування на риболовлі показали, що певна кількість люріксу повинна бути на приманці, але і забагато його також не повинно бути, тому що тоді він, він тільки відпугує від себе рибку. В усьому, друзі, повинна бути золота серединка. Так, рівномірно я намотав, далі підрівнюю це все діло. Ось так. І тепер мені потрібно все це діло зафіксувати на гачку. Тобто віточок до віточку рівномірно ниточкою обтискаємо наш люрікс, файбер, і все ми притискаємо до гачка.
Зараз, друзі, не сильно багато відео в мене виходить, тому що, чесно, е, ну, і пішла в мене робота. Я ж не тільки Ютубом займаюся, в мене є своя робота. І роботи цією весною вдосталь хватає. Та й замовлення пішли, в принципі, багатенько людей робить замовлення на ось такі от стрімерки Джиг-Стрімер Борода. Скоро я вам представлю, як вони продаватимуться в мене, в яких коробочках, з певним логотипчиком. Тобто будуть вони гарно виглядати, і ви їх зможете зустріти вже найближчим часом в багатьох риболовних магазинах. Ну, а звісно, саме дешевше це буде замовити напряму у мене. Так, і ось намотали ми певну кількість ниток. Приміряємо. Все гаразд, все подобається. Дивіться, друзі, багато там запитує мене, навіщо я розповідаю, якісь там секрети розкриваю. Просто я розповідаю так, як я це роблю, ділюся з вами своїм якимсь невеличким, але ну, це опит, розумієте? Де щось я невірно зробив, я переробив і вам показав саме так, як вірно це робити. Для того, щоб ну, якийсь там дідусь зміг знайти десь козячої шерсті і це все вдома затиснути в якихось тисочках і зробити для себе. Зараз у нас таке становище, що якщо ми ще будемо від друг друга щось там никатись, ховатися, не ділитися своїм якимось хоч маленьким, але опитом, ну то, то навіщо вообще взагалі тоді вести ці всі YouTube канали? Саме мій канал створений для того, щоб вам показувати і розповідати, як робляться приманки. Вам цікаво і для вас я стараюся. Якщо ви підпишетесь на мій канал, цього буде задостатньо для того, щоб ви мене ну хоч чимось там відблагодарили. Якщо напишете коментар, я взагалі буду щаслива людина. Тому що я буду бачити, що всі мої труди якби не напрасні. Саме для цього, друзі, я і зробив свій канал і на ньому ділюся з вами своїм маленьким опитом риболовним. Так, ну це все балачки. Тепер дивіться, беремо вузлов'язик, затискаємо і зав'язуємо. Зав'язую раз, зав'язую ще раз. Багато ж я на цьому не зароблю, звісно що. І повірте, на, ну, на своїх других роботах я заробляю набагато більше. Але саме ця робота — це для мене як медитація. Я приходжу, знаєте, там мені ну, багато за день всього люди наговорять. Я сяду ось тут, закрию себе в майстерні, нав'яжу собі, нав'яжу людям, Люди скидають фотографії, там кажуть, що все класно, все ловить. Просять мене зробити з кольорів якісь інші кольори, тобто присилають чертежики їхні кольори, щоб я їм зробив саме приманочки під їх умови ловлі. І саме головне, що люди благодарні. Цього мені вдосталь. Мені цього, чесно вам кажу, просто вдосталь. Для того, щоб бути щасливим в тому, що я комусь потрібен. Моя робота комусь потрібна. Якщо я зроблю і людина получить задоволення на риболовлі, мені просто для мене це кайф. Так, і дивіться, тепер все проклею суперклеєм. До речі, там був коментар, там людина казала, що суперклей з водою не дружить, що воно там розпадеться, ще там щось. Я вам зніму відео, знайду приманку, свою приманку. Там трішки я зробив халтурку, це одна із моїх перших приманочок була. Я ось цей краєшок сильно близько підвів до цього кілечка. І мені прийшлося ножичком зрізати оце все, понімаєте, зрізати, бо оця пластикова голівка, вона не находила на гачок. І от коли там прийшов певний час, тобто ну, десь доба пройшла після того, як я проклеїв, і я почав канцелярським ножичком зрізати це все, я просто був в шоці. На зрізі файбер з суперклеєм, він такий стає, як, як скло. От зріз, щоб, ну, дуже тяжко було це зрізати, але зріз був настільки отакий от, знаєте, як такий плавний, рівний і однородний, що це напоминало скло. Далі, друзі, я вирішив експериментувати і подивитися, як же ж суперклей веде себе в воді. І от я взяв одну із приманочок і кинув до себе в акваріум з акваріумними рибками. Ви знаєте, що вони чутливі там до зміни води, якщо там щось там десь не так, зразу вони дохнуть. Але дивіться, приманочка лежить уже там другий місяць, я її періодично достаю з води, даю там просохнути добу, знову закидаю. І вона лежить у мене вже десь уже другий місяць. І візуальних змін, і тактильних змін, тобто я давлю приманочку, давлю ось тут, де проклеєно суперклеєм, зовсім ніяких змін на приманочки не произошло. Тому я вважаю, що ну, такі коментарі просто людина написала для того, щоб ну, просто щось написати. Якщо ви хочете щось мені написати в коментарях, ну напишіть щось таке толкове, знаєте, посоветуйте. От людина посоветувала, я казав, що от гачки, гачки постійно я колюся. Вона написала мені, от надінь термоусадочну трубочку, все буде гаразд. Ну, скористувався я порадою, надів термоусадочну трубочку, ну, Ну, трошечки не гаразд, кажу чесно. Ще одна людина посоветувала ніпільки. Надіть ніпільки. Вони резинові, вони, тобто, будуть гарно держатися. От завтра я сходю на гараж, візьму ніпільки, надіну, буду користуватися ніпільками. Подивлюся, як ніпільки себе поводять. І тому, якщо є у вас поради, будь ласка, напишіть коментарі. Якщо вам цікаве це відео, будь ласка, напишіть. Для того, щоб між мною і вами був якийсь зв'язок, розумієте? Для того, щоб я получав від вас певну інформацію. Я ж з вами ділюся своєю інформацією, показую, як це все робиться. І тому від вас прошу, ну трошечки поділіться своїм опитом. Якщо я це все, весь наш опит зберу до кучі і в своїх відео розповім людям, ну це буде сама гарна енциклопедія. Раніше ми ходили всі в бібліотеки, але зараз інтернет і Ютуб витіснив бібліотеки, і ми всі навчаємося друг у друга, ну, вживу, можна так сказати, що вживу. От я вам показую, як я роблю приманочки. А ви, якщо бачите, ну, якусь помилку в моїх діях, будь ласка, візьміть дві строчки, напишіть, що ти робиш не так, зроби ось так і буде гарно. І все, я зроблю, в мене буде опит, і я цим опитом, яким я у вас взяв, ви зі мною поділились, я поділюсь і з іншими рибачками. І ми всі станемо якось, знаєте, на ступенечку, але вище і ближче до наших якихось певних перемог. Так, дивіться, тепер клей трошечки підсох, поки ми побалакали. Тепер що я роблю? Не треба нам обрізати це все діло, привести нашу приманочку до ладу. Значить, дивіться, затискаю я пальчиками ось так от. І ножничками беремо і обрізаємо. І ось такий от попугайчик веселенький у нас виходить. І зараз ми з вами приклеїмо головку. Затискаємо нашу приманочку знову в тісочки. І приклею я на ось такий от термоклей. Дуже гарно він тримає головки, тобто за весь час використання дуже гарно себе зарекомендував. Головки для приманок я використовую ось такого плану. Вони йдуть з різними оченятами. Ну, а я саме вибираю такі, які, ну, світлонакопичувані, для того, щоб під водою вони ще й мали якийсь певний такий от привабливий вид для рибки. Дивіться, всі ці матеріали ви зможете знайти в інтернет-магазинах для в'язання нахлистових мушок. Там ці всі матеріали є. Починаючи з файбера, гачками, є там різноманітні люрікси, ось такі от головки. Ну, тобто всі матеріали є саме в магазинах для в'язання нахлистових мушок. Так, далі розігрівся у нас клейок, і я наносю ось сюди маленьку капельку таку і сюди. Прокручую трошечки.
І приклею. Приклею, підрівнюю. І тепер нам необхідно приклеїти очі. Значить, дивіться, очі я вже, як казав, клею на отакий от У Ф-гель. Значить, такий гель ви можете придбати в любих манікюрних салонах. Там, де дівчата роблять манікюри, там є такі У Ф-гелі. Це на, саме найближче, де ви зможете його придбати. Так, і приклеїмо. І закріпляю за допомогою ультрафіолетового фонарику. Головка пластикова, і тому світло е, довольно таки гарно проникає туди вглиб і фіксує наші очі на своїх місцях. Бачите, як приманочка світиться. А як горить. Ой, щучка буде клювати, і судачок. Я тут, знаєте, коли роблю, прям заговарюю приманочки. У мене є спеціальний заговор. Я нікому його не розкажу. Це єдиний секрет, який в мене є, яким я не поділюся з вами. Але кожну приманочку я заговарюю, і тому вони в мене дуже гарно ловлять. Всі, хто в мене купив приманочки, замовляють по другому і по третьому колу. І їхні друзі звертаються. А все знаєте чого? Того, що я не просто роблю приманочки і ними торгую. Це не мій, не мої гроші. Це не мій спосіб виживання. Знаєте, зробити приманки і багато зробити і вам втюхать. Ні, ніфіга. Я получаю задоволення. Задоволення від того, що я роблю ці приманочки власноруч, заговарюю їх, і вони ловлять дуже гарно рибку. Саме вашу рибку, ваш трофей. І тепер, друзі, все, що нам залишиться, це закріпити пелюстку. І зараз ми це з вами зробимо. І, друзі, ось такі от гарнесенькі приманочки в мене вийшли. Приманочка Джиг Стрімер Борода. Ось це от дев'яносто п'ятий розмір, це у нас виходить сто п'ятий розмір. Посилання на такі приманочки, які я роблю власними руками, я залишу під відео в першому закріпленому коментарі. Переходьте, друзі, замовляйте. Гарантую якісне виготовлення цих приманок. Також можлива безкоштовна доставка. І саме головне, я їх заговорю. Заговорю саме на клювання трофейної рибки. Всі приманочки, зроблені моїми руками, дуже гарно ловлять рибку. Хочете вірте, хочете ні.
Хочете перевірити? Будь ласка, перевіряйте. Ви будете дуже здивовані. Надіюсь, друзі, що відео такого формату вам сподобалось. З вас обов'язково вподобайка. І напишіть комент. Можливо, ви щось порекомендуєте, можливо, я щось роблю невірно. Підскажіть, розкажіть. Ви ж знаєте, що разом ми робимо гарні речі. Всім, друзі, хочу побажати, як завжди, мирного неба над головою, на риболовлі, ні хвоста вам, ні чешуї. І до зустрічі на моєму каналі. Хай щастить вам!